Буду варити супчик такий у сирочки такі взяла з Звенигора.
Я не буду пити більш ніколи у житті.
Недорогі, зараза, але зато суп ними смачний.
Я не буду пити, Господи, мене прости.
Такі ковбаски взяла віденські.
Я не буду пити, чесно, я тобі клянусь, я тобі клянусь.
п'ять штук, вісімдесят вісім гривень.
Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається.
Сметанка, зелена цибуля і картошечка. І така цибулька кусочка, ну, кусочок поріжу. І приправу, спеції, більше нічого, тому що діти не люблять нічого більше додавати, то я стараюся робити те, що люблять дітки.
Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається.
Ну, такий супчик будемо готувати. Так, нарізала я все на супчик, картошечка, ковбаски, натерла сирочок плавлений, горошинки, духмяний перець, лаврушка, цибулька молода. Додам трошки перчика, дуже, кстати, хороший перчик, недорогий такий. Приправу і сметанки добавлю, і буде суп.
Озирнися навколо. Купа кльових хлопців. Нащо тобі саме цей? Тебе забула спитати, дзвони йому зараз же, хай негайно повертається на роботу.
Отже, такий супчик в мене вийшов сирний. Картошечка, сирочок, сметанка, зелена цибулька і ковбаски. Не додавала ні вермішельки, ні нічого. Просто сама картошечка, діти люблять мене. Він такий вершковий смак має, дуже хороший.